Я була впевнена, що в Італії такого просто не може бути, що це тільки у нас свекрухи втручаються в життя молодят і все псують. Та моя італійська свекруха такі номери викидає, що я просто вже й не знаю, що робити. До такого я просто не була готова. Яка ж я була щаслива, коли Патриціо зробив мені пропозицію. Я приїхала в Італію з надією, що і зароблю собі щось, і що своє особисте життя влаштую. За кордон я поїхала в 37 років, коли вже повністю втратила надію влаштувати особисте життя вдома. У мене був наречений, ми з ним зустрічалися майже 10 років і навіть певний час жили разом, але пропозицію він мені так і не зробив. А все тому, що його мама вважала мене негідною кандидатурою. Я зрозуміла, що час іде, а я лише роки втрачаю, і толку нема, тому я сама розірвала ці стосунки. Не щастить в особистому, то треба заробляти, щоб забезпечити собі майбутнє, подумала я собі. В Італії вже давно працювала моя хресна мама. Вона мене до себе і запросила у Мілан. Місто чудове, мені так сподобалося, що словами не передати. Хресна знайшла мені роботу, і я стала працювати на прибиранні, бо треба було за щось жити. А вечорами я ходила на мовні курси і ще записалася на танці. Там я і познайомилася з Патриціо, він італієць, 35 років, ще жодного разу не був одружений. Ми з ним танцювали в парі, так і познайомились. Він мені видався доволі симпатичним. Очевидно, що і я йому теж сподобалася. Ми почали зустрічатися, і через кілька місяців я зрозуміла, що чекаю дитину. Першою, кому я про це сказала, була моя хресна. Я не знала, що мені робити, і тому запитала поради у неї. Хресна, яка багато років працює в Італії і добре знає менталітет італійців, мене попередила, що може бути не все гладко, бо італійці не дуже хочуть офіційно оформлювати стосунки, та порадила поговорити з коханим і все йому розповісти. Патриціо дуже зрадів новині і відразу зробив мені пропозицію, чого я від нього аж ніяк не очікувала. Ми одружилися, і чоловік привів мене до себе додому. От відтоді і почалися мої негаразди і проблеми. Виявилося, що мій чоловік не має окремого житла, а живе разом з своїми батьками в їхньому триповерховому родовому будинку. З батьками Патриціо до одруження я бачилась всього один раз і не знала зовсім цих людей. Нам віддали другий поверх, щоб ми жили окремо. Самі вони жили на третьому поверсі, а їхня літня бабуся і її доглядальниця, до речі, теж українка, на першому. Ці італійські традиції і звичаї мені не зрозуміти. Свекруха до нас приходить, коли їй заманеться. Завжди намагається встановити свої порядки. У них все таке старе і древнє. Я хотіла хоч занавіски в кімнаті поміняти, так вона мені не дозволила. Готувати, на її думку, я теж не вмію, але це не заважає їй щовечора приходити до нас на вечерю.
Їй не подобається те, що я старша за її сина. Вона не хотіла, щоб він зі мною офіційно оформляв стосунки. Я думала, що таке буває лише в Україні, коли свекрухи пхають свого носа в усі справи, а виявилося, що свекрухи всюди однакові. Анні, моїй свекрусі, 56 років. Вона ще доволі добре виглядає. Свекру 58, і він теж ще нічого. І що придумала моя свекруха? Вона вирішила, що я хочу в неї чоловіка забрати. Вона мені сказала, що дуже ревнує свого чоловіка до мене і попередила, щоб я і не думала дивитися в його сторону. І вона не жартувала. Мені від цього так неприємно стало, що словами не передати. Я ж про таке навіть і не думала. Як взагалі їй могло таке в голову прийти? Я вийшла на вулицю і розплакалась. Це помітила бадантка, яка живе на першому поверсі. Я їй розповіла цю ситуацію, а вона підтвердила, що італійки і справді ревниві, і щоб я з цим була дуже обережна. Не знаю, що мені робити, бо спокійно жити з чоловіком нам Анна не дає. У нас народилася донечка, ми з Патрицією щасливі, але через його маму, яка все ускладнює, чомусь радіти не доводиться. Я просила Патриціо, щоб він подумав про переїзд, але йому це моє бажання видається дивним, адже у них є родовий будинок, в якому вони живуть поколіннями, і він єдиний син у своїх батьків, чим дуже пишається. Що мені робити з цим усім? Не щастить мені щось на свекрух. Як зробити так, щоб Анна перестала втручатися в наше життя?